Доброго дня, мої дорогі, мої любі! У нас сьогодні день додаткового відео про садочок. І я хочу вам розказати про одну а, дуже чарівну річ, яку, яку можна робити а, в саду для того, щоб не було відчуття, що так е, час дуже, а, дуже швидко минає. Тому що зараз дуже багато людей, вони а, жаліються на те, що якби часу а, стало, стає все менше, в добі стає все менше часу. І ну, у цього є різні причини, кожен говорить про свою версію того, яка причина цього, але одна із найголовніших причин, а, вона в тому, що ми все більше м, погружаємося в метушню, і ми забуваємо просто помічати, як а, час а, красиво а, пливе а, під час кожного дня. І тому я хочу вам сказати, що особливо допомагає сад робити. Просто не забувайте, наприклад, якщо у вас є садок або хоча б вдома якісь рослини, просто не забувайте підходити до них вранці, вдень, ввечері, коли вже починає вечеріти, і відчути поруч з рослинами в садочку або хоча б вдома поруч з живими рослинами, що вони відчувають, як вони відчувають а, зміну а, часу в, на протязі дня. Бо вони це відчувають без метушні, з дуже великою вдячністю. І так ви а, якби себе вилучаєте з цієї метушні під час, а, під час доби і вчитесь знов, якби вчитись а, повільно сприймати час, а, з вдячністю сприймати а, то, як змінюється, як змінюється світло, як змінюється енергія а, під час а, вашої доби. Повчіться у рослин, і вам трошки буде легше сприймати час так, як він є. Не поспішайте самі, просто живіть спокійно. І тоді і час буде для вас теж плисти спокійно, радісно і благодатно. Спробуйте, будь ласка, напишіть, що ви відчули під час такої спроби. До побачення, мої рідні.